Як зайченя подружилося з темрявою. Зайченя Зефірчик дуже не любило темряву. Йому здавалося, що в темряві живуть страшні недружелюбні істоти. Щоразу зайченя щільно заплющувало очі, щоб менше боятися. Але це не допомагало. Одного вечора до вікна його кімнати зазирнула чарівна єдиноріжка з кольоровою гривою. «Сідай на мене», – звернулася вона до Зефірчика. «Навіщо?» – здивовано запитало зайченя. «Я навіть не знаю, хто ти». «Я нічна мрія. Не бійся, я покажу тобі щось неймовірне». Зефірчик миттєво забрався на спину єдиноріжки, і вони піднялися в нічне небо. Мандрівники пронеслися над нічним лісом, підіймаючись усе вище і вище. Зайченя із задоволенням роздивлялося місця, над якими вони пролітали. Ніби зовсім поруч сяяли блискучі зорі. Йому було зовсім не страшно. Ось уже під ними величезне місто чарівно осяяне безліччю ліхтарів. Світло багатоповерхівок віддзеркалюється в широкій річці. Дорогою рухаються різнокольорові автівки, наче маленькі жучки, весело підморгуючи одна одній своїми фарами. «Ну що, не страшно?» – запитала нічна мрія в Зефірчика. «Зовсім ні», – відповів той. «Але ж тут немає темряви. Якщо б не існувало темряви, ми б не змогли радіти світлу. Недарма ж феєрверки запалюють саме в темряві, як і свічки на торті. А гірлянди на різдвяній ялинці в темряві найгарніші. Узагалі, мені її навіть шкода. Я про темряву. Вона вимушена завжди ховатися від усіх. Мабуть, вона дуже самотня. Вона не самотня. Разом з нею живуть страшні чудовиська», – пошепки заперечив Зефірчик. «Ти помиляєшся», – ніжним голосом відповіла нічна мрія. «Насправді ніяких чудовиськ у темряви немає. Усе лишається таким, як було. Це твоя уява створила твій страх, але ти сам здатний позбутися його. Просто уяви, яким усе було б при світлі. Я спробую», – запевнило зайченя. Вони саме летіли над лісом, де мешкав Зефірчик.
Раптом зайченя почуло, що в кущах хтось гірко плаче. Чуєш? Хтось плаче. Занепокоєно звернувся Зефірчик до єдиноріжки. Вони швидко приземлилися і одразу побігли на плач. Хто плаче? Де ти? Голосно запитав Зефірчик. Я тут. З густих заростей виринув маленький ховрашок. Я заблукав. Заспокойся, ми допоможемо тобі відшукати дім. Правда ж, нічна мріє? Звісно, кивнула головою єдиноріжка. До того ж, я знаю, де ти живеш. Коли ховрашок уже був удома, єдиноріжка посміхнулася і промовила до Зефірчика. Ти навіть забув, що боїшся темряви, коли ховрашка виручав. Дійсно, само собі здивувалося зайченя. Завдячуючи тобі, я подружився з нею, з темрявою. А ти ще прилетиш до мене? Звісно, відповіла нічна мрія і зникла в лагідній темряві. Зайченя ж пішло до власної кімнати, уклалося зручно на своєму ліжечку, підпушило улюблену подушечку, щільно заплющило очки і солодко заснуло. Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі!